Всім привіт! Новий випуск новин вже просто зараз. Став вподобайку і підписуйся на наш канал. Таким чином ти вносиш великий вклад в розвиток українського Ютубу. А сьогодні в випуску. Андрій Шевченко привітав Мілан з виходом команди в одну четверту фіналу Ліги Чемпіонів. Мбаппе може продовжити контракт з П С Ж. Тіаго Мотта став найкращим тренером серії А у лютому. П С Ж – це не команда. Легенда Ліверпуля закликає Мбаппе до якнайшвидшої втечі в Реал. Андрій Шевченко привітав Мілан з виходом команди в одну четверту фіналу Ліги Чемпіонів. Колишній форвард Мілана Андрій Шевченко прокоментував вихід команди в фінальну частину Ліги Чемпіонів. Вітаю, Мілан! Відмінний матч і відмінний результат. Щось точно змінюється. Команда провела дуже хорошу гру, не вистачило тільки забитого м'яча. Дуже приємно зустрітися тут зі своїми колишніми одноклубниками. Матч на цьому стадіоні був чудовий. Мені сподобалося ставлення гравців до матчу. Мілан грав дуже жваво. Тоттенхем здивував мене, здалося, що вони зіграли повільніше, ніж зазвичай, цитує Шевченка джерело. Мбаппе може продовжити контракти з П С Ж. Нападник французького Парі Сен-Жермен Кіліан Мбаппе може продовжити контракт з клубом, повідомляє L'Equipe. Як інформує джерело, влітку двадцять другого року Мбаппе узгодив новий контракт із П С Ж. Новий контракт був підписаний за схемою два плюс один. Головною умовою було, що нападник продовжить контракт лише після перемоги у Лігі Чемпіонів. Проте клуб та футболіст можуть продовжити угоду на третій сезон за взаємною згодою без дотримання цієї умови. Тіаго Мотта став найкращим тренером серії А у лютому. Наставник Болоньї Тіаго Мотта був визнаний найкращим тренером місяця у серії А. У лютому команда сорокарічного фахівця здобула три перемоги у чотирьох матчах: Фіорентина два один, Монца нуль один, Сампдорія два один, Інтер один нуль. Мотта – перший тренер в Італії, який отримав цю нагороду з двома різними командами – у січні двадцять другого року зі Спецією, а зараз із Болонією. П С Ж – це не команда. Легенда Ліверпуля закликає Мбаппе до якнайшвидшої втечі в Реал. Екс-захисник мерсисайдців Джеймі Каррагер відреагував на другу поразку парижан від Баварії нуль два в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів і виліт з турніру.
Чесно кажучи, я радий, що П С Ж вилетів. Мені не подобається вся ця система, це просто хаос. Вони мають найбільше грошей та найкращих гравців, але це свідчить про те, наскільки важливо бути командою. Так, нам подобається дивитися за індивідуальностями в команді, однак це не команда. Чим швидше Мбаппе опиниться в Реалі, тим краще. Йому потрібно піти, сказав Каррагер джерелу.